Добрий день! Різні події викликають у нас різні реакції, в тому числі досить сильні переживання, які нам треба якось переробляти. І от я сьогодні хочу поговорити з вами про три шляхи переробки переживань, три рівні функціонування психіки, які ми можемо використовувати для переробки, власне, да, наших емоційних реакцій, переживань, і що є більш адаптивним, що є менш адаптивним, що ми можемо змінювати, що ми можемо розвивати. І, в принципі, кожен із нас може використовувати всі три можливості на всіх трьох рівнях, переробляти переживання, але який рівень переважає у людини, це визначає спосіб справлятися з болісними переживаннями, з болісними враженнями, з внутрішніми конфліктами. І з вами я, Марія Міловідова, тож продовжуємо. Перший шлях – це шлях так званої менталізації або психізації. Тобто ментальний такий шлях – це означає то, що стосується мислення, свідомості, розумової діяльності. І менталізація – це така здатність до психічної переробки переживання, здатність думати про стан психіки, про те, що я почуваю, називати це, створювати ментальні уявлення про свій власний емоційний стан та емоційний стан інших людей, надавати їм сенси. Цей шлях є найбільш зрілим та адаптивним. За допомогою менталізації людина, я, ви, ми можемо знаходити значення, що надаються і викликають власне почуття. Ми можемо регулювати емоції, ми можемо створювати розуміння почуттів наших і інших людей, що, до речі, дає нам таку можливість вибору співчувати. Менталізація – це трансформація бажання, тілесного збудження, емоції у думку, яку ми можемо передати іншому. Це такий внутрішньопсихічний переклад із виділеного ще Зігмундом Фройдом первинного психічного процесу, несвідомого, у вторинний, свідомий мислення, свідоме мислення. Так?
Це також символізація пережитого через фантазію, через уяву, переробка у сновидіннях, у метафорах, через творчість, як створення чогось нового з вихідних компонентів. Другий шлях – це поведінковий шлях, acting, acting out англійською. По суті, це переробка психічного досвіду та самозаспокоєння виражається не обдумуванні, називанні, наданні сенсів, а в діях. Тобто це розрядка, зняття напруги відбувається таким руховим діяльним способом. Це можуть бути різноманітні форми відреагування, acting out, та розігрування травми, наприклад, повторюваний сюжет у стосунках, або в іграх дитини, або в кошмарах. Це можуть бути пристрасті та залежності. Це може бути прагнення людини показати, що відбувається, зауважте, показати, саме показати, що відбувається або відбувалося з нею, а не сказати, не назвати свої почуття. Тобто людина показує через відреагування свій досвід і отримує полегшення. Але така поведінка є неусвідомленою. Це автоматичне реагування без усвідомленого вибору. І часто вона є руйнівною в прямому сенсі і руйнівною в стосунках. І третій шлях – це соматичний. Сома у перекладі з грецької означає тіло. Це рівень переробки переживань із формуванням тілесних симптомів і проявів. Це важка артилерія нашої психіки. Переважає вона тоді, коли переробка іншими шляхами з різних причин ускладнена. Тобто це найгірший шлях, коли говорити неможливо, відреагування недостатньо, чомусь заблоковане. І чи, можливо, хронічна стресова ситуація сприймається як терпима, та, що не потребує говоріння про неї чи відреагування, а напруга накопичується в нашому тілі, в вегетативній нервовій системі і поступово перетворюється на симптом. По суті, працюючи з клієнтом, ми, психотерапевти, допомагаємо йому менталізувати і навіть певним чином менталізуємо за нього, коли ми слухаємо, думаємо, Відсторонюємось, наближуємось, вибудовуємо послідовне і зв'язне відображення почуттів і думок людини, що сидить навпроти нас. Відстежуємо свої емоційні реакції та реакції на розказаний або продемонстрований матеріал. Усі люди мають несвідому здатність вловлювати, що відбувається в душі іншого. І клієнт через нас поступово починає сам переробляти свій досвід більш адаптивним способом. І я пропоную вам зробити вправу, яка дозволить вам за одну хвилину відчути різницю між відреагуванням та менталізацією. Тобто будемо слідувати від імпульсу до сенсу. І наша мета з вами побачити цю різницю, розпізнати свій звичний шлях переробки стресу. Перше, що ми зробимо, сядьте зручно і уявіть недовго, буквально секунд 15, і уявіть ситуацію, що ви втомлені, наприклад, ви повертаєтесь додому, ви випадково зачіпаєте рукою або сумкою, або одягом, чим завгодно, вашу улюблену чашку або вазу, і вона розбивається вщент. Уявили, так? Далі. Помітьте, не розплющуючи очі, помітьте, що ви відчуваєте в цей момент, вашу першу реакцію. Соматичний шлях. Наприклад, ви відчули миттєвий спазм у животі, або стиснення щелеп, або раптовий головний біль. Це сома, тіло, прийняло удар на себе, бо емоція не знайшла виходу. Це може бути поведінковий шлях, відреагування. Можливо, вам захотілося щось миттєво вигукнути, вдарити кулаком по столу або по стіні, або почати гарячково прибирати уламки, навіть не давши собі секунди усвідомити, що сталося. Це розрядка через дію. І третій шлях – менталізація, власне, через психічну переробку. Чи змогли ви зробити, можливо, паузу і подумати, я зараз дуже розізлилася або розізлився, або ця чашка, або ваза, цей предмет був мені дуже дорогий. І це насправді сумно, так раптово, непередбачувано, без вибору втратити його. А може, я просто зараз дуже втомилася за день. Це і є перетворення збудження на думку.
І важливо практикувати ключ до змін, щоб обирати найбільш адаптивний шлях, щоб не створювати симптоми, не руйнувати стосунки. Наступного разу, коли виникне складне почуття, не поспішайте діяти, бігти, кричати. Якщо ви щось тілесно відчули, помітьте це і скажіть собі «стоп». Або подумки зробіть крок назад, зробіть вдих і подумки завершіть речення. Я зараз відчуваю щось то-то і то-то, тому що сталося те-то і те-то. Наприклад, я відчуваю злість і сум, образу, я жалію, бо сталося, наприклад, там я випадково розбила свою улюблену вазу чи чашку. Дозвольте цій вашій емоційній реакції, вашому переживанню вийти назовні через називання. Це і є таке психічна переробка переживання, це є важливий навик психіки, який ви можете формувати, бо це є найбільш адаптивним, щоб не руйнувати стосунки і щоб не створювати собі фізичні тілесні симптоми і хронічні захворювання. Напишіть в коментарях, що ви помітили, який шлях у вас був першим включився, яка ваша перша реакція на вправу. Тисніть лайк, буду рада продовжувати знімати для вас відео, це корисно.